Буква до букви, ряд до ряду, сяє
Сьогодні, 27 жовтня, День української писемності й мови. Це свято, що гуртує усіх нас на шляху відродження духовності, зміцнення державності, формування громадянського світогляду. Кожен народ відбувся тоді, коли усвідомив себе у рідному слові.
Вишукана в розмові інтелектуалів, чітка й регламентована в діловодстві, легка й гучна в бесіді друзів, образно багата, лексично наповнена в літературних творах. Такою постає українська мова перед нами сьогодні. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить Полісся голубе, і дужі хвилі гомонять в Дніпрові.
В тобі живе карпатська височінь, що манить у незвідане майбутнє, і степова безкрая широчінь, і Кобзарева дума незабутня.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття, але найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинні знання, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в житті трелі солов'я.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Сучасні слов'янські алфавіти беруть початок з кирилиці, системи писемних законів, за допомогою яких Кирило, один із двох братів слов'ян, посланих до Моравії, записав деякі релігійні тексти. Перші старі літописи не дійшли до нас в оригіналах, а збереглися в копіях або переробках. У 1113 році з'явилася славнозвісна праця печерського Нестора Літописця «Повість минулих літ». У цілості збереглася найдавніша пам'ятка давньоруської літератури «Слово о полку Ігореві» та Остромирове Євангеліє. На Пересопницькому Євангелії присягаються на вірність Україні наші президенти.
Сучасна українська літературна мова пов'язується з конкретною датою – виданням «Енеїди» Котляревського. У 1798 році знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою. Ще одна дата – 1840 рік, коли вперше було видано твори Тараса Григоровича Шевченка, можна вважати доленосною. З того часу українська література стала на важкий, але плідний шлях розвитку, де були і перепони, і заборони.
Мова – це показник культури людини. Недаремно кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». На жаль, сьогодні є небагато людей, які володіють досконало рідною мовою. Причиною цієї прикрості є так званий суржик. Ще багато років тому Максим Рильський закликав: «Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона служить щоразу вам, хоч і живе своїм життям».
Сьогодні ми щиро звертаємось до Господа, щоб Він оберігав нашу мову, нашу Україну і наш народ. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять наш рідний край, щоб нарешті на нашій землі запанував мир і спокій, щоб матері не оплакували своїх синів, які гинуть на своїй же землі.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей, бо мова українська, мов причаща, теплом своїм торкається грудей.
О Боже мій великий, всемогутній, мою українську мову порятуй, і в світлий день причастя, день майбутній, в країну царство щастя приготуй.
Подальша доля нашої мови залежить від всіх нас, від того, як буде рідне слово бриніти в нашій душі, як воно буде жити в ній. Від нас залежить зараз, чи перерветься золота нитка тисячоліть, і чи оживе і зіграє на сонці.
Довірилося нам і повірило у нас. Не сполохайте рідного слова, захистіть його, притуліть його до серця, поповніть ним своє життя. Ти, рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця, святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця.